У рамках другого обласного фестивалю народних умільців, що відбувся на території Бродівського замку, діяла творча майстерня травоплетіння відомої київської майстрині Лесі Колосенко. Тут присутні мали унікальну можливість поринути у давні часи української культури, оглянути виставку виробів з трави та й самим повправлятися у цьому давньоукраїнському ремеслі. Поспілкувався з майстринею з Києва і наш кореспондент.
Робота з травою чи будь-яка робота для кожного українця була завжди священнодійством. Бо ми так десь у нашій крові, мабуть, і споконвічно від землі дається, що робити все на світі з любов'ю. Ще народжуючись, маючи обличчя сонця, читаючи книгу сонця, з яким ми народжуємося, ми вже знаємо, що ми покликані творити добро у цьому світі і примножувати любов. І кожен українець з маленького знає, що для щастя так мало треба просто любити свою землю. Якщо ти любиш свою землю на вібраціях із нею, велике значення має і та мова, яка дарована небесами і планетою для тебе, тому дуже велике значення має, якою мовою ти розмовляєш на тій землі, де б ти не був. І я пишаюся своїм народом, своїми українцями, що де б вони не були, вони завжди вміють шанувати інші народи, інші землю, і так легко їм дається вивчити мову тої землі, на якій ти перебуваєш. Може, це якось повертається для нас і таким боком трішечки болісним і болючим, бо ми швидко асимілюємося, і скільки б не були в світах, на жаль, на своїй землі ми сьогодні маємо страшну проблему. Це проблема двомовності, це проблема нерозуміння нас, це проблема приниження нас вже на своїй землі. І тому, працюючи навіть із травичкою, з якою я сьогодні приїхала, щоб зустрітися із бажаючими і передати трішечки свої навики, уміння, які закладені у нас, у кожнісінького з нас, бо кожна людина народжується вже геніальною. Найважливіше, як вийти на ті вібрації землі і на такі вібрації божественної сили, божественної природи. Я сьогодні приїхала з такою темою одного кореня, одного творення. І нагадали трішечки тут і Кіплінга в перекладі нашого неперевершеного Василя Стуса про те, де йшлося, що ми з тобою одної крові. А все у світі одного кореня і справді одного творення. І коли людина працює з любов'ю, дотикається, скажімо, я дуже люблю працювати з травою, тому привезла сьогодні вам таку травичку, яку називають, яка має Десь понад 12 назв народних у кожному селі, навіть у кожному регіоні, де вона росте, вона мала свою назву. У нашому краю, де я народилася на Київщині, її називали волосня, чи тонконог, чи шовкова трава, хоч шовкової трави скільки різновидів. От, це чого люблю працювати з травичкою, бо це та жива субстанція, яка я ніколи її не зірву просто так, а лиш ту, яка проситься до твоїх рук. Це та жива субстанція, яку ти береш і яка там, де якщо ти її візьмеш правильно, буде рости і множитися, і ще далі розвиватися на ту радість людині. Бо ми споконвічно жили в гармонії з природою і, дотикаючись до неї, самі будучи такою ж природою, ніколи українці не возвишувались, не підвищувались над чимось, маючи нашу психологію і світоглядну позицію на землі. Ми почувалися, вміли почуватися тою травинкою, тою росинкою, тим жучком, тим павучком. Все, що нас оточувало, було святим і священним. І коли ми ставилися так до цього, то ми виходили на ту хвилю божественного начала, божественного творення. І от коли ми творимо, кожен дотикається до божественної суті, практично стає співтворцем. І будучи співтворцем, ми зараз дійшли висновку, що якщо ми вміємо створити, ну ось таку, скажімо, дітки зробили пташечку. Якщо ми зуміли створити пташечку, то ми можемо створити і янгола, і людину, і принцесу, бо це ті самі ручки і ніжки, це ті самі крила невидимі у людини. Все на світі має один початок і той кінець, який українці перетворили в своєму безкінечнику, який закладений і у писанці, і у вишивці, у всьому, що нас оточує. Я як їду, я беру обов'язково роботи своїх друзів. Скажімо, цей коник – це подарунок білоруської художниці Раїси Романєні. І я хочу всьому світові розказати, що білоруси досягли такої майстерності соломоплетіння, якої ніхто в світі не здатен досягти, бо це в них у крові. У нас дуже багато дивовижних майстрів соломоплетіння. Скажімо, Микола Огородник, дивовижний, прекрасний, який більше відомий у Львові, бо він працює десь там у музеї. Це його вуличок, це його дивовижні є вітрячки. Я завжди ношу з собою, бо це як та потужна енергія, і показую людям, що можуть наші майстри. Але якщо в Білорусі є багато фабрик народних промислів, і люди ту солому довели до досконалості, то наші майстри практично на виживанні. Дуже важко їм працювати, бо вони не підтримуються настільки треба було б ні урядом, ні державою, ні ким. Ці свастячка зробив мій синочок Тарас.
Який ну, дуже багато мені допомагає у творенні скульптур. От, скажімо, це також саме соломоплетіння. І я хочу сказати, що у нас у Києві велика майстриня є Раїса Павленко, яка мені подарувала ось такий оберіг, таку красиву прикрасу для волосся. От у вас у Львові видали їй дивовижну книжечку про майстерню соломоплетіння. Я про це їжджу і розказую про майстрів, про своїх друзів, тому що не всі мають можливість поїхати, а треба, щоб їх знали. Бо я вам скажу, що народні майстри – це ті атланти, які тримають сьогодні небо над Україною. От. Ця черепашка дивовижна, це ж не просто черепашка, це символ. Ви подивіться, там наше сонечко, там наш безкінечник. От. Я дуже пишаюся, що це авторська робота мого синочка Тараса, і що він це як хобі має, але завжди зробить, і кожного разу народжується щось нове. От, це така черепашка маленька. Я, на жаль, не могла взяти багато чогось із робіт, от, але що взялося? Це, наприклад, ми сьогодні з вашими дітками зробили таку дівчинку, захисницю, воїна веселку, яка всіма барвами грає і говорить, що тільки всетворяща любов порятує світ. Пташечки як посередники між Богом і людьми, і тут наші кольори сонечка і водички, нашого прапора, який дає життя і є символом життя. І, скажімо, от Олександр Коваленко відтворює найдавніші знаряддя праці. Я принесла показати, яким був перший серп. Це всього лиш, як бачите, така от взята деревина, в яку вкладалися камінчики, і люди вже з тих давніх часів училися жати, жали травичку, з якою спілкувалися і з якою працювали. Далі вже сучасний серп, от, і я людям показую, як я працюю, як правильно жати, щоб травичка там виростала ще буйнішою. Все це має значення. Якщо ми ставимося, ну, знаєте, з таким... От священнодійство має бути все, ставлення до природи, до всього сущого, тоді і воздається сторицею.
Звідки ви навчились цьому ремеслу?
Ви знаєте, нічого на світі не можна навчитися, все людині дано вже з її народженням. Наш символ трисуття, триглав, який чомусь так применшили, називаючи тризубом. Тризуб – це всього лиш вила. Але ми завжди знаємо, що у нас споконвічно існував триглав, наше божественне трисуття від тієї зернинки, яка впала в ґрунт у священну землю, і яка ніколи не проросте, якщо вона не буде зрошена водою, водою зігрітою сонцем і наповненою повітрям життєдайним. І оця гармонія стихій, яка закладена в найдивнішій свідомості нашій, що переросло потім в релігії, десь рідновірство, сонцепоклонництво, потім перебрало все найкраще, можливо, християнство в різних проявах. Але що б ми не говорили, що б ми не робили, для мене особисто, наприклад, існує приклад Японії з її шинтоїзмом.
Це десь мені нагадує, мене відносить далеко-далеко в прадавні часи, коли ж наш народ поклонявся ще великій богині, матері усіх богів і людей, який сповідував, мати літа її ще називали, який сповідував закон і жив згідно законів Усесвіту, згідно закону всетворящої любові, бо немає нічого вищого. Бог там, де любов, а любов там, де Бог. І тому ми непереможні, тому ми воскресаємо з попелу, тому вся планета зараз очищається кров'ю наших дітей. Даруйте.
Я розумію, так. Раз ми вже зачепили таку тему, як ви вважаєте, війна та довго буде ще тривати в Україні?
В Україні чужа війна, мабуть, вона споконвічно чомусь як наше, не знаю, чи наш хрест такий, який ми спокутуємо за всі гріхи світу для того, щоб жила сама планета. У моєму світосприйнятті і відчутті зараз відбувається просто битва богів, на яку, вибачте, наш народ покликаний, можливо, тою великою богиною матір'ю Літою, щоб ми очистили це людство, цю планету і продовжили її життя. Бо наш народ, який живе згідно законів всетворящої любові, він настільки відповідає тій божественній суті, настільки бере на себе гріхів і своїх, які спричинені, ну не безпричинно ж, мабуть. Але скільки Україна існує, скільки вона велика страдниця мати, яка і своїх дітей обіймає, прихищає, і своїми крильми, мабуть, підіймає і тримає на високості духу. Мені віриться тільки одне. Горе наше настільки невимовне і страшне. І ми все це розуміємо, що відбувається якийсь цілеспрямований геноцид нашої нації, і, може, він найхижіший і найпідступніший за всі ті геноциди, які ми пережили. Даруйте.
Це біль зсередини йде.
От. Це не може не боліти, це невимовне те горе, це невикричений наш крик, наш біль за нашу землю, який постійно треба воскресати з попелу, який треба підніматися з таких руїн, з яких би, мабуть, ніхто інший не піднявся. Але десь, мабуть, сила космосу, там, де наша роль відбувається, вона не дає умерти тому високому духу. І тому я вірю, що всі ті наші Небесні сотні, всі ті наші діти, які пролили кров і практично тримають небо над Україною, повернуться могутньою, такою потужною силою, яка справді нездоланна, і тільки та сила убереже. Вони воскреснуть, вони повернуться в Україну такою потужною силою, рівних якій нема. І, можливо, через духовність українців, через розуміння того їх високого подвигу, Україні бути, жити, воскресати і, можливо, врятувати планету ціною отакої страшної, невимовної пожертви. Хочеться сказати, що не оправдана, але, очевидно, оправдана, тому що інакше ми можемо втратити на вірі. Ми повинні вірити і кожен на своєму місці робити все можливе для того, щоб віднайти гармонію на своїй землі. Нас споконвічно заселяють чужинцями. Цього разу це заселення спровоковане так підступно і хижо, що й заселяти не треба були. Вони просто між нас поселилися, але, можливо, вищі сили, небеса так і роблять, щоб очиститися. Знаєте, це як явище дифузії. Інакше цей світ пропаще, а чому ще планеті цій треба існувати? Але це моя суто суб'єктивна така думка, це моя позиція, це мій невикричений, може, біль, невиплакані сльози. І тому я їжджу і працюю з людьми, які бажають торкнутися до вічності, на генетичному рівні відкритися, щоб люди розуміли, що в нас є те сонце, та небесна книга, яка допомагає нам прочитувати себе, зрозуміти, хто ми є, захистити, хто ми є. Врешті це наше найголовніше завдання. Що б там не було, ми повинні єднатися, ми повинні зараз, мабуть, іти на ті компроміси, якими б болючими не були, і з луганськими, і з донецькими, які часом нас не розуміють, хоч ми з відкритими обіймами прийняли той біль, ту тривогу, те горе, яке на нас накликалось на тій землі. Ми терпляче зносимо все, але нестерпно боляче, коли ми знаємо, що наші діти там проливають кров, а ті, хто накликали цієї біди, гуляють між нас, святкують, ніби нічого не відбувається. Мені дуже хочеться, щоб у них пробудилась та божественна, та крапелька людяності людського, і щоб вони стали поруч із нашими синами-героями, які сказали, що вони ніколи не залишать ту землю, поки вона не буде звільнена, поки вона не відчується неприхищеною. От, щоб вони стали поруч і виправили ту страшну помилку, той страшний гріх зняли із себе на душі. Мало говорити, так, вони підходять, багато усвідомлюють і кажуть: вот я признаюсь, что я из Донецка, потому что со мной что-то вот такое в душе здесь відбувається, вже українське слово згадав. От. Я знаю, что вы нас ненавидите, правильно ненавидите, но мы все понимаем. Замовкає людина і йде. Значить, щось у них пробуджується, і нам треба знайти, мабуть, теж, щоб пробудилась та божественна сила, щоб ненавидіти, здолати ненависть, йти на якісь такі взаєморозуміння, шукати взаєморозуміння і бути настільки самим терплячими, високодуховними, щоб вони дійшли висновку, що ви прийшли до нас. Будь ласка, прийміть наші закони, цінуйте мову цієї землі, не смійте зазіхати на неї. Ви розіпнули наших дітей. Наші діти зросили кров'ю ту землю. І не один раз протягом історії та земля орошена цією кров'ю. Ви повинні зрозуміти це, схилити свої голови і прийняти наші закони. Ми дали вам усе. Ми вас зрозуміли, дали землю. Між своїх дітей, без наших дітей виходите. Будь ласка, майте силу волі вивчити мову. Якщо японець їде у Гарвард вивчити українську мову, щоб приїхати на цю землю і ступити крок, то ви жили на цій землі. Врешті, то наша споконвічна земля. Будьте добрі, поверніться самі до себе. Людина, врешті, як істота, повинна розуміти, що людину її робить найперше здатність змінювати себе і змінювати навколо себе дійсність. Людина як істота здатна повернутися і повертатися додому. Людина, врешті, як людина, повинна знайти той шлях, бо історія не є ракетний жах, вона як шлях від чужини до хати. І найважливіше сьогодні знайти цей шлях і пройти гідно цим шляхом. Це я кажу тим потерпілим із Донецька, із Луганська, які сьогодні живуть серед нас і дуже часто не розуміють нас, щоб вони розуміли, що нам це боляче, до всього нашого болю ще більше сторицею цей біль озивається, і що повинні зрозуміти нас, які ми їх розуміємо, і дали все можливе їм тут відбутися. Що обличчя столиці – це перш за все мова, мова землі, яка нас носить, і нас, і наших гостей. Вона дає нам свої щедроти, вона дає нам свої дари, обдаровує, як тільки може. Вона береже нас на своїй землі. І тому тільки тоді, коли ми здолаємо ворога внутрішнього, здолається і той ворог. Не можуть наші діти розвернутися, прийти і воювати на два фронти і там, і тут.
Ми тут повинні сумлінням нам не давати спокою ні дня, ні хвилички, ні ночі, що діти там захищають, щоб ворог не пішов, бо як тільки вони відступлять хоч на крок, на мить, ця земля зайнята ворожими силами. А тут на місці кожен з нас відповідає і за нашу мову, і за нашу пісню, і за все, щоб кожен розумів, щоб кожному не було байдуже, яка сьогодні пісня в нашому небі, бо це небо тримають ті атланти, які сьогодні боротять нас і дають нам можливість бути, збиратися на цих фестивалях, у колі. Фестивалів дуже багато. Це не радість на крові, ні. Це якраз можливість і шанс об'єднатися, це можливість і шанс зрозуміти. І тому я їжджу і дуже багато працюю на Сході, так само, як і до Західної України лину. Я дуже хочу, щоб люди знайшли взаєморозуміння в ім'я великої перемоги, перемоги високого духу, духу цієї землі, який робить нас людьми, який робить нас українцями. І щоб люди розуміли, що це велике щастя народити на цій землі, і треба цим дорожити.
Дуже вам дякую, ще скажіть, як вас звати?
Мене звуть Леся, Леся Колосенко, як, мабуть, майстер-етнодизайнер, вільний незалежний художник. В житті я Гіптенко Леся Михайлівна, але це прізвище мені не чуже, це прізвище моєї мами і маминого роду, прізвище Колосенко. Десь, скажімо, це як один із проявів, бо я працюю з колосочками.
Ага.
Я працюю з колосочками. Я дуже люблю творити скульптури і через свої скульптурні образи повернути людей через легенди і стародавні міфи, практично допомогти їм повернутися до себе, навчити читати книгу сонця, цінувати те, що ми є на цій землі і хто ми є на цій землі, і домогти врятуватися, саме відстояти те, хто ми сьогодні є на цій планеті. А ми українці, і повинні пам'ятати, що українці не здаються.
Дякую за таку цікаву розмову.